Вітаємо! Сьогодні ми випробовуємо на міцність популярний щепоріз PL-120 від компанії PALCHE. Залишки деревини, гілки, рейки, обаполи, стовбури та крони дерев можуть створювати незручності у вашому господарстві. Але з компанією PALCHE це не проблема, а можливість отримати цінний матеріал – щепу. Ми покажемо вам, як екологічно та швидко очистити від залишків деревини присадибну ділянку, лісосмугу чи інші великі території за допомогою щепоріза PL-120 компанії PALCHE. Щепорізи дискового типу серії PL призначені для подрібнення деревних відходів у технічну та паливну тріску. Агрегат працює від ВВП трактора за допомогою карданного валу, що забезпечує ефективну роботу в польових умовах. Основні характеристики щепоріза PL-120. Максимальна продуктивність 6 метрів кубічних в годину. Діаметр деревини до 120 мм. Фракція щепи на виході 5-15 мм. Максимальні оберти привода 1000 обертів в хвилину. Мінімальна потужність двигуна 35 кінських сил. PL-120 від PALCHE має міцний суцільнозварний корпус, що забезпечує довговічність, автономну гідросистему, яка спрощує роботу та зменшує необхідність у додаткових людських ресурсах, високу мобільність, його легко транспортувати. Отриману щепу можна використовувати для ландшафтного дизайну, виробництва паливних брикетів, пелет і гранул, виготовлення ДСП, ДВП, копчення харчових продуктів. Щепорізи торгової марки PALCHE – це вигідне рішення для вашого бізнесу та екології. Обирайте якість, ефективність, продуктивність.